Розкажи, чим ти дихав, братику, там, під кулями. Доки в нас тут найбільший ризик – ціни на куриво. Доки в нас тут проблеми гаряча вода з зарплатою. Розкажи нам, братику, як це в окопі спати. Розкажи, як опівночі гради надривно гупали. Чи бував ти близько до нашого Маріуполя? Розкажи про АК, що завжди був у тебе заряджений. Ну а ми поскаржимося на нудне відрядження. Берці, піксель, навколо грім, та й форма не шовкова. Та ніколи не запитаєм, чому ти пішов туди. Справедливість у тебе, як срібний стилет загострена. Хіба міг хто чекати, що ти залишишся осторонь? Із усіх ти завжди мав утричі більше хоробрості. Хай в обійми тебе прийме сонце і Богородиця. Сьогодні ми проводжаємо в останню путь нашого земляка, нашого воїна, нашого героя Катернюка Євгенія Вікторовича. Євгеній народився 23 листопада 1994 року в місті Золотоноша. Тут, у рідному місті, він закінчив Золотоніську загальноосвітню школу номер 5. Згодом продовжив навчання в Черкаському східноєвропейському університеті економіки та менеджменту. З юних літ Євгеній обрав шлях служіння батьківщині. У 2013 році був призваний на строкову військову службу в комендантський взвод окремого полку президента України. Із жовтня 2015 року брав участь у бойових діях на сході України, проявляючи мужність у найважчі часи для держави. Служив у різних військових частинах, неодноразово виконував бойові завдання в зоні антитерористичної операції, зокрема в Соледарі, Краматорську та інших гарячих точках Донеччини та Луганщини. З 2019 року водій відділення забезпечення Золотоніського РТЦК, де виконував обов'язки до 2024 року. У червні 2025 року був переведений до військової частини А-4773 до 31-ї бригади. Старший солдат, оператор відділення взводу ударних безпілотних авіаційних комплексів батальйону безпілотних систем Євгеній до останнього подиху залишався вірним присязі.
Загинув 19 квітня 2025 року поблизу населеного пункту Темирівка Пологівського району Запорізької області під час виконання бойового завдання у бою за Україну, мужньо виконуючи свій військовий обов'язок. У Євгенія залишилася дружина Анна, їхній дворічний синочок, 10-місячна донечка, мама, тато, молодша сестра. Ми схиляємо голови у глибокій скорботі. Світла пам'ять про Євгенія назавжди залишиться у серцях рідних, побратимів, усіх, хто знав і любив його. Його жертовність – це приклад незламності та любові до України. Неможливо підібрати правильні слова, коли серце стискає втрата. Щиро співчуваємо дружині героя Анні Олегівні, мамі Ірині Миколаївні, татові Віктору Пилиповичу, сестрі Альоні Вікторівні, тестю і тещі Тетяні Миколаївні та Олегу Володимировичу, всій вашій родині. Ваш син, брат, коханий, приклад сили і відданості. Його світло залишиться з нами назавжди. Нехай пам'ять про нього буде вічною, а ваша родина знайде розраду у любові, яку він залишив по собі. Нехай Господь дасть вам сил пережити це невимовне горе. Ми з вами в скорботі та вдячності.
Сьогодні на щиті повернувся додому герой, патріот, випускник п'ятої школи Катернюк Євгеній, люблячий син, батько, брат, чоловік. Женя зростав на наших очах. Він із маленького такого шибайлового, веселого, безтурботного став добрим, ввічливим, доброзичливим, сильним юнаком, завжди готовим надати руку допомоги. І коли прийшов його час, Женя не заховався, не втік, не злякався. Він став до лав Збройних сил України. Він знав, що це може бути дорога в один кінець. Але він вірив у добро, вірив у перемогу. Дуже жалко, коли такі люди молодими ідуть із життя, залишаючи у серці пустку. Женя, від колективу ми дякуємо тобі за те, що ти був учнем п'ятої школи. Ти поповнив ряди тих, хто постійно буде нашою гордістю. Ми завжди пишатимося тобою. Вічна пам'ять герою. Слава герою!
Шановна громада, всім дякую за те, що знайшли час і прийшли сьогодні проводити в останній шлях нашого побратима, Женю Катернюка. Це був високий, гарний, красивий, життєрадісний, добрий, відзивчивий, роботящий воїн. Це був справжній друг і товариш. На нього завжди можна було покладатися. Від нього віяло життям. Коли ми з ним розмовляли, ну, Женя, ти повоював уже скільки, навіщо? А він каже, я це вмію, я це знаю. Хто крім мене? Нам дуже важко зустрічати наших хлопців на щиті. Ми будемо пам'ятати сержанта Богдана Говоркова, майора Рому Бакая. І зараз будемо проводжати з почестями під державним прапором нашого Женю Катернюка. Вічна пам'ять всім полеглим нашим воїнам і вічна пам'ять і слава солдату Євгенію Катернюку. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Ця війна забирає найкращих, але вона не повинна зламати нас, бо з нами пам'ять.
Темно, мамо, не повернуся з цієї війни, але знай, мамо, я навесні завітаю у сни. Знай, мамо, я до кінця простояв у бою, розповідай всім історію мою. А важка і темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних. Приєднатись у вирій пташок і полетіти до тебе, рідний. Важка й темна війна. Важка й темна війна.
Темно, сину, без тебе темно і світла нема. Важко, сину, як мені жити без тебе, дитя, як жити всім матерям, коли діти пішли, залишивши спогади, спогади, спогади. Важка і темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних. Приєднатись у вирій пташок й полетіти до тебе, рідний. Важка й темна війна. Важка й темна війна.